Сливу не можна назвати примхливою культурою, вона не скупиться на урожай навіть в суворих сибірських регіонах, однак нехтування правилами догляду для неї неприпустимо, на порушення агротехніки вона відповідає зниженням або відсутністю плодоношення. Для усунення провокуючих факторів важливо зрозуміти причини їх виникнення, чому на сливі немає плодів і як впоратися з проблемою. Причиною відмови сливи від плодоношення може бути погана погода, виснаження дерева, інфекції і ураження шкідниками, невірно вибране місце для посадки дерева. Деякі садівники очікують від сливи раннього плодоношення, не враховуючи особливостей сорту. Більшість проблем легко вирішується, якщо тільки вони залежать від якості догляду і цвітіння, але немає плодів. Відсутність врожаю пов'язано не тільки з порушенням агротехніки. Буває, що слива і підгодована, і оброблена, і цвіла рясно, а врожаю немає. Тому є кілька причин. Самобезплодність, відсутність плодоношення навіть при пишному цвітінні пов'язано з тим, що ви посадили сорт сливи, нездатний до самозапилення, таких більшість, і їм потрібно дерево-запилювач, теж слива, але іншого сорту, що можна зробити. Посадіть одночасно з основним сортом один-два дерева запилювача, якщо ділянка занадто маленький, а у сусідів теж росте слива з таким же періодом цвітіння. Посадіть своє дерево ближче до сусідського. Досить відстані в десять-п'ятнадцять м для самозапилення зробіть на одиночному дереві щеплення іншого сорту сливи, вибирайте самозапильних сорти слив. Примхи погоди навесні, дощі в період цвітіння теж залишають дерево неопиленим. У такий час комахи неактивні, сильний вітер і різка зміна температури роблять пилок стерильною. У регіонах з холодним і сирим кліматом розпустилися в травні квітки можуть не витримати похолодання і замерзнути, ознака підморожений товкач жовтого кольору. Вихід – купувати районовані для вашого регіону сорти. Помилки при посадці. При посадці початківці садівники роблять помилку, закупують кореневу шийку. В цьому випадку дерево взагалі відмовиться плодоносити, у нього починає подпривать кора, провідник життєвих соків сливи, і основні сили вона направляє на боротьбу з цією напастю. Єдине, на що їй ще вистачає, це цвітіння, раннє осипання плодів. Зав'язі не будуть розвиватися, якщо сливі недостатньо поживних речовин. А якщо плоди зав'язалися, то опадають, що не дозрів або навіть не сформувавшись, це явище називається фізіологічна падалиця. Її причини – ослаблена коренева система, що не справляється з харчуванням крони, що неминуче позначається, нозріває врожаї, бідна ґрунт. Рішення проблеми – регулярна підгодівля, що проводиться відповідно до правил агротехніки. Слива не цвіте і не плодоносить, якщо слива рано прокинулася, є ризик вимерзання нирок. Тоді ви не дочекаєтеся ні цвітіння, ні врожаю.
Інші причини відсутності цвітіння і плодоношення пов'язані з неправильною посадкою або порушенням агротехніки, вимерзання нирок, відсутність цвітіння і як наслідок, плодоношення може бути викликано підмерзанням нирок. Слива має властивість швидко прокидатися, іноді їй достатньо два-три дні лютневої відлиги, і нирки прокидаються під сонячними променями, а потім температура знову опускається нижче нуля і вони замерзають. Спіймати цей момент можна тільки в тому випадку, якщо ваш сад розташований поруч з будинком, де ви живете постійно. В такому випадку захистити пробуджуються плодові бруньки можна, якщо оприскати дерево вапняним молоком, гашеним вапном, воно якби укутує гілки в теплу сорочку. Цієї ж причини влітку можна отримати наполовину плодоносить сливу, зацвітають і утворюють зав'язі тільки ті нирки, які уникли обмороження, слива жирує або голодує. Відсутність цвітіння може бути пов'язано з тим, що ви внесли надлишок добрив, вони змушують дерево нарощувати гілки і зелену масу. Якщо ввести сливу в стан невеликого стресу, давши їй порцію добрив менше покладеного або пропустивши кілька підгодівлі, вона згадає, чому її головне призначення. Нестача харчування теж призводить до сумних наслідків. Сливі потрібен комплекс мінералів, що містить крім калію і фосфору ще й залізо, магній, цинк, бор, марганець. Вибирайте збалансовані готові суміші або використовуйте деревну золу і мелену шкаралупу яєць в сухому вигляді по два склянки в пристовбурні кола. Неправильний вибір місця – важлива умова для стабільного плодоношення сливи. Правильний вибір місця для посадки. Воно повинно бути сонячним, з рівномірною освітленістю протягом дня. Протягів слива теж не переносить. Різкі холодні вітри різко знижують кількість квіткових бруньок. Врятувати становище може тільки пересадка сливи на нове, більш комфортне для неї місце. Недостатній полив в посушливе літо. У сухе літо при недостатньому поливі всі сили рослини йдуть на добування вологи, на розмноження їх просто не залишається. Коріння сливи поверхневі, розташовуються на глибині близько сорока сантиметрів, а саме цей шар швидко пересихає, тому під час посухи і навіть в помірно спекотне літо слива потребує регулярного, не менше п'яти разів за сезон, рясного поливу, до п'яти відер води під дерево. Крім того, регулярний полив – запорука гарного врожаю наступного року, адже плодові бруньки для нього закладаються в поточному сезоні. Відсутність обрізки, щоб дерево формувало якомога більше квіткових бруньок, йому необхідна регулярна формує і санітарна обрізка, про неї, на жаль, часто забувають початківці-садівники, з радістю дивлячись, як росте їх молода слива. Обрізку потрібно проводити щорічно, починаючи з другого року життя дерева.
Також необхідно вирізати і поросль, що віднімає воду харчування і не залишає дереву сили на цвітіння. Чому не плодоносить велике дерево? Якщо сливу не обмежувати в зростанні, вона може виростати до сім-десять м. Деякі садівники виганяють дерево в висоту в надії отримати більший урожай. А виходить навпаки, велика слива перестає плодоносити. Насправді, врожайність сливи залежить не від висоти, а від площі проекції крони. Оптимальним варіантом вважається чашоподібна форма з порожньою серединою і сформованими обрізанням бічними гілками. Скелет крони формується після посадки і далі протягом трьох років. В подальшому необхідно просто підтримувати форму. На п'ятий рік проводять обрізку, що зупиняє зростання дерева в висоту, оптимальний розмір два-п'ять-три метри. Дерево з чашоподібною кроною добре прогрівається і отримує достатньо світла, тому дає стабільні врожаї. Хвороби і шкідники – часта причина відсутності цвітіння і плодоношення. Хвороби так буває при зараженні клястероспоріозом, що вражає не тільки листя, але і плодові бруньки, вони не розкриваються, в результаті дерево не цвіте і не утворює зав'язі. Плодова гниль вражає плоди, вони починають гнити і обсипатися, в результаті урожай повністю втрачається, від хвороб допоможе обробка дерева фунгіцидами в період розпускання бруньок, бутонізації та цвітіння, ще раз дерево оприскують восени. Шкідники завдають не менше шкоди, ніж хвороби. Квіткоїд виїдає розпустилися квітки, гусениці плодожерки, личинки сливового пильщика і товстоножки пошкоджують зав'язі плоди, зводячи на нівець можливість отримання врожаю. Врятувати його може перекопування ґрунту під деревом, пристрій ловчого пояса, обробка інсектицидами кілька разів за сезон, відео, як боротися з хворобами і шкідниками, щоб врятувати урожай слив, стан ґрунту. Слива вимоглива не тільки до складу землі, але й до кислотності, якщо вище сім, ні цвісти, ні давати плоди сливи не буде. Кращий ґрунт для неї – легкий суглинок з нейтральною реакцією. Кислий ґрунт нейтралізують деревною золою два нуль нуль триста г на один к або гашеним вапном три нуль нуль п'ятсот г на один к. Ознакою закислення служить наліт попелястого кольору на поверхні землі і розростання моху жовтців, багна, подорожника або хвоща, тобто бур'янів, що віддають перевагу кислий ґрунт. Слива має здатність закисляти ґрунт продуктами своєї життєдіяльності, тому щорічна перевірка рівня і нейтралізація ґрунту під сливою обов'язкові, чи буде плодоносити дерево. Вирощене з порослі, зазвичай від сливової порослі намагаються позбутися, хоча з кореневих пагонів можна виростити повноцінне дерево, яке буде рясно плодоносити і навіть збереже материнські якості. Але це можливо за однієї умови. Для вирощування нової сливи треба брати поросль від кореневласного дерева, а не вирощеного щеплення. Дізнатися, чи було старе дерево щеплене або росло на власних коренях. Просто огляньте кору від основи до висоти п'ятдесят сантиметрів, якщо на ній є рубець, значить, Дерево було щеплено. Чим підгодувати сливу для кращого плодоношення? Гарне плодоношення забезпечується правильною підгодівлею сливи, дуже чутливою до нестачі харчування. Добрива покращують склад ґрунту і смак плодів, підвищують врожайність і стійкість дерева до хвороб. Весняна підгодівля стимулює зростання нових пагонів. Річна підтримує сливу і поповнює сили для зав'язування і дозрівання плодів, осіння компенсує витрачені за літо поживні речовини і забезпечує нормальну зимівлю. Як підгодовувати сливу? Починаючи з трирічного віку навесні під сливу вносять розчин з двох столових ложок карбаміду і такої ж кількості сульфату калію на відро води. Знадобиться два відра розчину на один дерево. Рідке добриво можна замінити гранульованими, які погано розчиняються у воді, тому поглинаються корінням поступово протягом усього періоду вегетації. Це може бути суперфосфат або азофоска. Кількість, відповідно до інструкції, гранульовані добрива вносяться до того, як з'являться листя. Після цвітіння рослина треба підтримати нітрофоскою три столових ложки на десять води або живильним розчином з аміачної селітри десять, перфосфату два нуль і сульфату калію п'ять на відро води. У пристовбурні кола виливають два відра розчину. Коли формуються плоди, дерево підгодовують розчином перебродившого курячого посліду з розрахунку один частини посліду на двадцять частин води. Восени зробіть позакореневе підживлення мінеральними добривами по два столових ложки суперфосфату і сульфату калію на десять води, якщо ґрунт під сливою родюче. Кількість добрив можна зменшити наполовину. Відео, як змусити сливу плодоносити, неприємності у вигляді відсутності плодоношення можна уникнути, якщо вибирати сорти, районовані для вашого регіону, враховувати особливості культури, правильно визначити місце для посадки і надалі проводити всі необхідні агротехнічні заходи. І тоді слива віддячить вам рясним і смачним урожаєм.